Переоблік владі влаштували підприємці. Вони виступили проти податкового кодексу. Загалом всеукраїнська акція пройшла мирно, подекуди протестували просто не відходячи з робочого місця. Подробиці у наступному матеріалі.
Зачинені торгові ятки і таблички з написом «Переоблік». Такий вигляд нині мали два ринки у Дніпропетровську. Підприємці тут не працювали годину. Кажуть, на прибутки це ніяк не вплине, бо покупців все одно обмаль. Люди вимагають у влади змінити новий податковий кодекс.
Мы уже больше не можем терпеть того, что нам навязывают. С нами перестали считаться.
За словами підприємців, їм тепер живеться гірше, ніж у дев'яностих. Через новий кодекс податків сплачують удвічі більше.
Мы отдаем, местовой отдаем, пенсионный фонд отдаем, единый налог отдаем, и мы остаемся, мы остаемся совершенно. Вот нас, у нас хватает, вот начинаем проедать, проедать те деньги, продали сегодня, допустим, кофточку какую-то, мы ее истратили на, на сам. Получается, мы проедаем все то, что, что зарабатываем. У нас никаких доходов нет совершенно. Мы сейчас вообще на, на исходе.
У Львові багато підприємців шкодували, що не дізналися про акцію раніше. Кажуть, якби знали, обов'язково стали на переоблік.
Для підтримки бізнесу? Ну, я вважаю, що так, треба бути солідарними.
Утім, за словами організаторів акції, вони досягли мети. До протесту приєдналися підприємці кількох ринків, загалом до тисячі осіб.
Цей ринок майже не працював, десь до півгодини з дванадцятої. І люди і сигналили на машинах. Ну, все відбулося так, як ми і прогнозували. Всім буде необхідні зміни до того кодексу. По-перше, роз'яснювальна робота не проведена, податкова не в курсі, як, що з ним робити, як його впроваджувати.
В Івано-Франківську підприємці протестували за власним сценарієм. І таблички про переоблік на робочих місцях виставили, і мітингувати на центральну площу прийшли. Кажуть, не бачать уваги до своїх проблем з боку влади. Ось цей ринок чиновники так і не спромоглися впорядкувати, попри високу орендну платню. Підприємці не раз вимагали приміщень, але й досі стоять на вулиці. В цілому малий та середній бізнес Івано-Франківська не влаштовує теперішня податкова система. Місцеві підприємці порахували, за рік сховалися в тінь або позакривалися сорок відсотків платників спрощеного податку.
Вимоги у підприємців дуже прості і зрозумілі. Не збільшення податкового тиску, збільшення можливості доходів для реального ведення бізнесу і недопущення податкових безпідставних перевірок. Крім, можливо, перевірок документів на право здійснення підприємницької діяльності, оскільки дуже багато підприємців переходять в тінь, не маючи жодних документів на право здійснення підприємницької діяльності. Таким чином відбувається певна несправедливість.
Мітингувальники проти соціального внеску до пенсійного фонду, бо влада не надала ані робочих місць, ані соціального захисту. До підприємців вийшов один із заступників губернатора, якому і передали свої вимоги.
Наші олігархи не збираються ділитися з українським народом своїми статками. Намагаються перекласти весь тягар е, кризи на плечі, на, скажімо так, найбільш незахищених верств населення, зокрема підприємців. А ми категорично проти цього виступаємо, тому що ми рахуємо, як і в цілому світі люди, що багатії мають чуть-чуть поділитися зі своєю рештою народу своїми достатками. У нас нема законної відпустки, у нас нема законних лікарняних, у нас нема охорони материнства і дитинства, якщо ця людина підприємець жінка. Нічого нема. І ми коли-небудь хочемо це отримати в наших законах.
За словами підприємців, у податковій наполягають, щоб до п'ятнадцятого грудня усі переходили на єдиний податок. Він становить п'ятсот шістдесят гривень на місяць. Є прибуток чи немає, ці гроші треба сплатити. Фіксований податок, який існував дотепер, дозволяв не вносити кошти, якщо, приміром, не було торгівлі. Нові правила, прогнозують підприємці, можуть взагалі залишити їх без роботи. А це три мільйони людей, за даними Держкомпідприємництва. Любов Марченко, Мар'яна Гуцал, Марійка Сонячна, ТВі.